О, всім привіт! Вітаю всіх шанувальників футболу.
Добрячок, добрячок, привіт!
Зайчику, вітаю і тебе. Ти ж, до речі, у нас, мабуть, найбільший шанувальник футболу.
Так, відколи розпочався наш лісовий чемпіонат, я просто у захваті.
Наші телеглядачі, я думаю, теж полюбляють футбол.
А ти бачив, друже, які голи вчора забили матадори?
Ти вболіваєш за команду матадорів?
Так, а ти хіба не за них вболіваєш?
Ні, я вболіваю за скакунів.
Та це неправильно, ті скакуни слабаки, вони не вміють грати.
Ну, це ми ще побачимо. Та не будемо же ми сваритися через таку дрібницю.
Ну, звісно ж, не будемо. От, Добрячок, ти краще вгадай, хто мій улюблений гравець в команді матадорів?
Ну, мабуть, зайчик Яша.
Ти вгадав. Він просто супергравець. А які він голи забиває?
Ну, не знаю.
Що? Та він просто найкращий. Я прагну бути схожим на нього.
А я б тобі не радив бути схожим на нього.
Чому це?
Бо наш найкращий приклад – то це ж Ісус.
Якби Ісус був би футболістом, то був би моїм найкращим прикладом. А поки що це Яша.
А ти уяви, що Ісус – це футболіст. Хіба буде він себе так поводити, як Яша?
А що? Яша гарно себе поводить на полі.
Ой, ти справді так вважаєш?
Так.
А як же вчорашній матч? Чому ледь не вигнали його з поля за те, що він сварився з суддями і навіть вдарив одного з гравців?
А, ти про це? То він просто був змушений сваритися з тими суддями. Вони його неправильно засудили.
Ага, неправильно. Його судили за те, що він вдарив гравця.
Той гравець сам винен, не треба було лізти Яші під лапи.
Ну, а тепер подумай, зробив би так Ісус чи ні?
Не знаю.
Ти впевнений, що не знаєш?
Так.
А я б тобі схожу історію розказав про одного такого самого хлопчика, на якого хотіли бути схожі Мишко, але потім він перехотів.
Чому?
Бо знайшов собі кращий приклад для наслідування.
Ну, давай, розповідай, добрячок.
Розповідь моя почнеться з школи, в якій постійно щось відбувалося.
Що відбувалося?
А якісь погані речі там відбувалися. У дітей зникали гроші. Деякі хлопчики приходили додому з синцями.
Синцями?
Так, ти думаєш, на футболі немає синців?
Ні, я так не думаю.
Ні, бо ти їх не бачиш. А насправді там на футбольному полі навіть ногу можна зламати.
Ого!
А як ти думав? Та у школі все було не через футбол.
А через що?
А все це коїлось через старшокласника Ваню.
Це що, він бив дітей?
Та й до того ж забирав у них гроші.
І цей Мишко хотів ще й бути на нього схожим?
То звісно, тому що він був самий крутий у школі. Нікого не боявся, а всі боялися тільки його, Ваню.
І навіть вчителі?
І вчителі, і уяви собі, навіть директор, коли приводили до нього Ваню, він нервував і не знав, що казати.
Навіть директор не знав, що казати?
То ні, йому було шкода Ваню.
А тих бідних учнів, що їм від Вані дісталося, йому не було шкода?
Та їх теж він жалів, і щоб такого більше не повторювалося, директор сказав: ще одна скарга, і я змушений буду виключити тебе з нашої школи, Ваню.
Так жорстоко?
Директор не мав іншого виходу.
І що ж сталося?
Коли Ваня вийшов від директора, то був трохи засмучений, але й далі робив своє, та ще більше злючість на всіх навколо.
Невже Мишко хотів бути схожим на такого злюку?
Коли Мишко побачив, що Ваня став ображати його найкращого друга, то він вирішив заступитися.
От і дісталося йому, напевно.
То ще й як! Але цей випадок відбив бажання у Мишка бути схожим на Ваню. Він вирішив, що є багато кращих прикладів для наслідування.
Наприклад, Ісус
Та справді, і Мишко дуже змінився. Він почав робити все навпаки.
почав допомагати дітям, а не бити їх, так, добрячок?
Так, і він мав дуже багато друзів.
А що сталося з Ванею?
Ой, його таки вигнали зі школи, і Мишко вирішив, щоб не сталося, потрібно йому розповісти, як можна стати кращим, щоб його не виганяли з іншої вже школи.
От чудово!
А тобі, зайчику, я раджу теж вибирати собі приклад для наслідування зовсім інший.
Я знаю, добрячок. Ісус мій найкращий приклад.
От і чудово.
А нам, друже, вже пора прощатися з телеглядачами та й готуватися до сну.
На добраніч вам, малята!
Солоденьких та добрих вам снів!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.